Доброго дня, учні 7 класу. З вами Мар'яна Валерівна, і ми продовжуємо вивчати тему алгоритми та програми. Тема нашого уроку сьогодні з вами опрацювання величин логічного типу. Сьогодні ви дізнаєтеся, як порівнюють значення величин у програмах, які операції виконують над логічними величинами. Перш ніж перейти до вивчення нової теми, ми трішки з вами повторимо з першого семестру, що ж таке мова програмування. Це система позначень для точного опису алгоритму, який потрібно виконувати за допомогою комп'ютера. Print. Дане слово пишеться, коли ми хочемо щось ввести, надрукувати в мові програмування Python, яку ми з вами почали вивчати. Пригадаємо типи величин. Є в нас з вами числові, які діляться в свою чергу на integer, тобто цілі, і float, дійсні, символьні. Є в нас з вами рядкові, які позначаються strong, і логічні, які позначаються bool в програмі програмування. Для введення значень змінної під час виконання програми використовують команду input. Пригадайте, як ми з вами друкували завдання, виконуючи вправи. Наприклад, під час складання мовою програмування завдання про равлика, пригадайте, як ми з вами її виконували. Для порівняння я вам надала умову задачі і написала поруч, як саме виглядає виконана умова даної задачі. Пригадуємо, для того, щоб, наприклад, ми з вами почали вводити дані, ми пишемо int, тобто позначаємо, що у нас яка буде ціле число, так, якщо це ціле в умові, input, тобто ми вводимо дані, так, ввести висоту, так само для інших даних, так, а d, і ми пишемо print, d, це тобто ми виводимо вже на екран відповідь. Запам'ятайте ще раз, input ми вводимо дані в комп'ютер, і print ми з вами виводимо дані з комп'ютера на екран. І так, продовжимо. Сьогодні ж на уроці ми з вами будемо дізнаватися про логічні операції. На перших уроках ми з вами ознайомилися, як реалізуються лінійні алгоритми. А зараз ми з вами будемо саме ознайомитися з розгалуженнями. Для розгалуження використовують логічні вирази з використанням операцій порівняння. Результатом виконання операції порівняння значень двох величин є величина логічного типу, яка може набувати одного із двох значень, наприклад, true або false позначення. Ми, пригадайте, трішки раніше вже з вами Знайомилися з даними позначеннями. Для опису логічних величин у мові програмування Python використовують службове слово bool, тобто логічний вираз. Наприклад, розглянемо з вами табличку, як виглядають і позначаються операції в мові Python і в звичайному житті. Так? Наприклад, якщо у нас з вами якесь число А буде дорівнювати 10, так? І дивимося, якщо у нас А більше 100 стоїть в табличці, так, в першому варіанті, то результат буде false, тобто 10 у нас з вами не більше 100, неправда, так, false. Або навпаки, якщо 10 менше 100, то це буде true, правильна відповідь, тобто це правдиве значення і так далі. Для прикладу, менше рівне, так, 10, це теж правдиве, true. Більше рівне 10, 10, теж правильно, true. Якщо А дорівнює 100, 10 дорівнює 100, це false, неправда. І факторіал 10 дорівнює 100, це є правдою. Логічний тип отримав свою назву на честь англійського математика та логіка середини 19 століття, одного із засновників математичної логіки Джорджа Буля. Є ще така математика, так, називається алгебра Буля. Порівняння значень величин різних типів має особливості. Числові величини порівнюються за правилами математики. Порівняння текстових величин мовою Python, в результаті якого отримано логічне означення true, можна подивитися в табличці нижче. Так? Дивимося, якщо, наприклад, алгоритм більше algo, так, довжина першої величини більша за довжину другої величини. Тобто, якщо ми з вами алгоритм і алго буде більше, тому що кількість букв в першому варіанті буде більше, ніж кількість букв в другому варіанті. Якщо ми, наприклад, алгоритми запишемо мовою з кирилицею, так, алгоритм, то ми можемо побачити, що теж воно буде не дорівнювати, так? І algo, alg, так? Тут в нас з вами все дорівнює, тобто правдиве значення. Для логічних величин А, наприклад, буде у нас з вами, наприклад, одиничка, а Б у нас з вами буде 0. А у нас буде правдиве, так, а Б у нас з вами буде хибне значення. Результат виконання операції, тобто А, якщо буде А більше Б, буде значення true, тобто true, тобто правдиве, тобто це правда, що одиниця більше нуля. Якщо ж, наприклад, Навпаки, ми скажемо, що буде 0 більше одиниці, то це вже буде у нас з вами значення false, тобто хибне значення. Для того, щоб перевірити, чи входить деякі фрагменти текстової величини в іншу величину, текстову величину, використовують оператори входження in. Наприклад, результатом перевірки умови y in byte є true, тобто правдиве, так, значення. Які операції використовують над логічними величинами? Окрім операцій порівняння над логічними величинами, в усіх мовах програмування для запису складених висловлювань використовують логічні операції. Наприклад, not – це не заперечення, так? And, або це ще, якщо це перекласти українською, це буде і кон'юнкція, or або буде означати диз'юнкція або нестрога, так? І XOR означатиме виключення або диз'юнкція строга. Операцію OR ще називають логічним додаванням, а AND – логічним множенням. Назви кон'юнкція та диз'юнкція походять від англійської connections – об'єднання або disjunction – роз'єднання. У математиці та логіці для запису логічних операцій прийнято використовувати спеціальні позначення. Це в нас з вами значок, як нібито птичка, так, згори, і W схоже на V англійське, це буде інша операція, так? Розглянемо з вами таку табличку істинності. Так, наприклад, якщо у нас з вами 1, 1, а пригадаємо, що not у нас з вами не, так, and у нас з вами і, так, і or у нас з вами або і виключення. Так, дивимося, якщо 1, 1, так, А у нас 1, Б у нас 1. Якщо not не, значить буде 1 мінус 1 буде 0, так, або і 1, так, or теж 1, і XOR буде у нас з вами 0. З таблиці істинності видно, що за допомогою логічної операції not змінюється значення логічної величини на протилежне. Результат операції AND збігається з результатом множення значень 1 і 0 є істинними лише за умов, якщо обидві величини А і Б набувають значення true, істина, тобто правильний. Результат операції OR буде хибним лише за умови, що величина А і Б набувають значення false та істинним в усіх інших випадках. Наприклад, якщо А дорівнює 5, а Б дорівнює 7, то значення логічних виразів А менше Б і Б дорівнює 7 є логічним, є правильним, true, так? Оскільки логічний вираз 5 менше 7 є Правильним, тому що 5 є менше 7, це буде true. Щоб визначити значення складеної логічної виразу, який містить кілька логічних операцій, використовують таблицю істинності та враховують пріоритет виконання операцій. У першу чергу виконується операція NOT, далі AND, а в останню чергу виконується операція OR. Як і для числових виразів, для зміни порядку виконання логічних операцій використовують дужки. У мові програмування Python передбачено, що логічні значення true або false можна перетворювати на значення інших типів. Наприклад, при перетворенні їх у рядкові величини отримаємо слово true та false відповідно. Для перетворення логічних значень у значення числових типів використовують функцію перетворення int або float. Int – integer цілі, пригадуємо, float – дійсні числа. Так? Дійсні – це 1 друга, або 1,2, 2,3 і так далі. А integer цілі 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. У цьому випадку true, тобто правильна відповідь, відповідає одиниця, а false нулю, як для цілих, так і для дійсних чисел. У зворотному порядку перетворення працює трохи інакше, але запам'ятати дуже-дуже просто. Будь-які непорожні значення конвертуються в правильні, тобто true, і будь-які нульові у false, тобто неправе, хибне. Для примусового переведення значення до логічного типу використовується вбудована функція bool. Наприклад, bool names буде false або bool 1 буде true, дійсне. Зараз ми з вами виконаємо програмку, виконаємо вправу, перейдемо за посиланням. Ви вдома, якщо не були на уроці, самостійно переходите за посиланням і виконуєте дану вправу. І так, переходимо з вами і за посиланнячком відкривається і дивимося, що два роботи допомагають вам розв'язати завдання. Робот плюс завжди говорить правду, запам'ятовуємо, робот мінус завжди говорить неправду. Оберіть правильну відповідь. І так, плюс, тобто правду, букви різні, мінус букви тільки голосні. Дивимося, якщо букви різні, це правдива інформація, букви голосні – це неправдива інформація. Шукаємо з вами букви різні, так, букви різні і тільки голосні. Так, це не голосні, так, натискаємо. Правильне рішення. Так, плюс у колбі чиста вода, мінус колба повна. Так, дивимося, плюс колба, дивимося, два перших варіанти відпадають, тому що це не чиста рідина. Дивимося друга. Колба з водою, так, якщо колба повна, то це неправда. Нам потрібно колбу неповну. Так.
Це буде вірна відповідь. Далі ви самостійно виконуєте третє, четверте, п'яте, шосте завдання з даної вправи. Домашнє завдання у вас на наступний урок буде опрацювати параграф 11, сторінка 92-94 і доопрацювати дану тему. До побачення!